Сорт томатів дамські пальчики дозволяє зібрати хороший урожай смачних плодів при мінімальному догляді. Перші помідори з'являються через 100-105 днів від початку сходів, рослини продовжують плодоносити до самих заморозків. Томати можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Історія та опис сорту. Сорт томатів дамські пальчики вирощують вже більше 100 років як в південних регіонах України, так і в північних. Сорт дуже популярний в народі, проте в держреєстр був внесений тільки в 2006 році. Офіційно автором цього сорту вважається л. А. Мязина, яка вивела добірну форму з грушоподібними плодами. Дамськими пальчиками називають помідори подовженої циліндричної форми. Вони можуть бути з носиком і без нього. У цих томатів щільна шкірка, їх використовують в основному для засолювання, вони можуть довго зберігатися і добре переносять транспортування. Таблиця. Характеристика сорту дамські пальчики. Термін дозрівання. Ранньостиглий помідори починають червоніти через 95-100 днів після сходів і продовжують дозрівати до самих заморозків, де вирощувати у відкритому ґрунті. Також добре зарекомендував себе і в теплицях. Урожайність до 3 к з 1-2, в теплиці до 15 к, висота куща до 60 см, в теплиці до 120 см. Пасинкування не потрібно, в теплиці краще пасинкувати, залишаючи 1-2 стебла, розмір плода 5-0, вкус характерний томатний, з невеликою кислинкою призначення. Плоди ідеальні для консервування, підходять для салатів, довго зберігаються в свіжому вигляді, до 4 місяців в прохолодному місці. Транспортабельність, хороша стійкість до захворювань, практично не схильний до фітофторозу, встигає дозрівати до його появи. Способи вирощування. Посів на розсаду проводять за 55-60 днів до висадки в ґрунт. У південних регіонах практикується посів насінням відразу в ґрунт. Схема висадки розсади 6-8 рослин на 1-2, оптимальна відстань між саджанцями 40 см. Догляд, полив при посушливій погоді, видалення бур'янів, підв'язка. Не потрібно, в теплиці рекомендується підв'язувати. Відео урожай томатів дамські пальчики. Особливості догляду, оптимальна схема посадки для сорту 6-8 рослин на 1-2. Зручно садити в два ряди, тоді на грядці шириною 60-70 см можна зробити між рядами відстань в 40 см, між кущами залишаючи теж по 40 см. Якщо розсада вийшла занадто висока, то її можна висаджувати лежачи головою на північ, тоді вона буде підніматися до сонця на південь. В цьому випадку розвинеться потужна коренева система, і рослина буде більш міцним. У середній смузі і в північних регіонах можна висаджувати помідори, не чекаючи стійкого тепла, але тоді потрібно вкрити розсаду нетканим матеріалом, підійдуть спанбонд або лутрасил.
Через 2-3 тижні при настанні теплої погоди матеріал потрібно зняти, щоб рослини отримували достатньо світла. Якщо немає можливості приділяти рослинам багато часу, то цей сорт – справжня знахідка. Основні проблеми з томатами – це підв'язка, пасинкування і прополка. Всього цього можна не робити з дамськими пальчиками. Помідори відмінно себе почувають без підв'язки. Кущі, переплітаючись один з одним, утворюють своєрідний килим, всередині якого знаходяться плоди, що лежать практично на землі. Їх навіть полоти не обов'язково. У південних районах це рятує помідори від зайвого сонця, на якому вони можуть просто спектися. Трава ж вкриває плоди від пекучих сонячних променів. У теплиці, де висота рослини може досягти 1-2, все ж рекомендується кущі підв'язувати і пасинкувати, залишати 1-2 стебла і видаляти все нижнє листя. Зростання і дозрівання плодів у цього сорту відбувається дружно. Можна не турбуватися про те, що дозрілі томати почнуть псуватися на кущі. Вони відмінно перечекають деякий час до масового збору врожаю, не розтріскуючись, так як сорт ранньостиглий, то основний урожай дозріває до того моменту, коли почне лютувати фітофтора. Тому не потрібно ніяких оприскувань і можна отримати екологічно чистий продукт без будь-якої хімії. У щільні плоди з міцною шкіркою не проникають грибкові захворювання. Дамські пальчики – це не гібрид, а універсальний сорт помідорів. Тому можна самостійно готувати насіння, вибираючи для цього найбільш вдалі плоди. Відгуки овочівників: хороший сорт, садила у відкритий ґрунт. Спочатку показує себе тугодумом, а потім щосили починає в'язати. Плодів багато, дуже смачні, виходять у власному соку. Амарант. Томат помідор цомне форум індекс 44230. Сорт дуже сподобався, висота куща не більше метра. Це в Поліссі, Лариса Хц. Удачні крю помідорі сорта дамські пальчики обсуждення. Я ось згадала, що дамські пальчики моя мама багато років вирощувала і не говорила про вершинку ніколи. Та й я не помічала гнилі і не пам'ятаю, щоб була ніск. Форумгою серю 3 8 4 4 8 9 пада 97 дамські пальчики сорт томатів найкращим чином підходить для засолювання, маринування, а також тривалого зберігання в свіжому вигляді. Томати успішно пристосовуються до різних погодних умов, ґрунтової посухи, спеки, похолодань. Їх можна вирощувати як в південних, так і в північних регіонах країни.